Привіт всім! Сьогодні в мене ранок починається знову з позитиву, бо ж вчора виставила відео про те, що у нас от шоколадку ми лікуємо, показала як, бо пару підписників просили це показати, щоб подивитися, що як буде, бо в когось теж часом виникають якісь проблеми, а не всіх є можливість звернутися до ветлікаря. Менше з тим. Ну і сьогодні вже ж в мене прибігли всі мене рятувати в коментарі. Я щиро всім вдячна за те, що <laughs> пишете, радите, але я не питала порад. Ну, пробачте мене, будь ласка. Я не вважаю себе найрозумнішою в тому світі, що я все знаю. Ні. Просто в мене є ветлікар, до якого я телефоную, і з яким я консультуюсь, якому я довіряю. І от вже сьогодні в мене топчик, кілька таких коментарів. Оце уксус і глина кашка зробити, і мастіть, дій часто, і там ще хтось мені теж якоїсь такої кашки рецепт скинув, і що треба робити. Ще раз кажу, і не знаю, який вже раз кажу, і не тільки я то кажу, не лікується мастит такими кашками, хай буде так, не лікується він. Ви глиною можна зняти запальний процес частково, там забирає якусь там температуру. Є там про це певна така, як би сказати, <laughs> література, можна почитати, що глиною можна зняти там запальний процес частково. Так, але мастит не лікується без антибіотика. Мастит не лікується без протизапального. І тим більше мастит не лікується частими доїннями. Ну, не лікується мастит. Ви здоюєте не мастит, саму хворобу, ви здоюєте її наслідки, оці згусточки, просто ви їх здоюєте. Це не вбиває бактерію, яка викликала хворобу цю. Ну, зрозумійте це нарешті. І навіть якщо після цієї глини з уксусом або з чимось там ще пройшли оці згустки, це не означає, що ви вилікували. Є два варіанти. Або ви просто мали запалення, яке, ну, щось корову там вкусило, я не знаю, там щось десь якась була травма, або ще ж якийсь цей запальний процес запустився. І ви його зняли, і воно вам минуло. То не було мастит в такій формі, як от він протікає, наприклад, в нашої корови. Це по-перше. Або, по-друге, ви загнали його в хроніку. Тоді згустки ви не будете бачити, але при будь-якому стресі в корови, мінянні раціону, будь-який скачок з імунітету, пониження імунітету, і він вилізе знову. Не лікується мастит таким чином. Будь ласка, не пишіть цих порад. Це перше. Друге, мастит не від того, що ви часто доїте, чи не часто доїте. Ну, не від того він не лікується, він кількістю доїнь певною на день. Мастит лікується антибіотиком, протизапальним, шприци в дієчку і мазь. Все. Будь ласка, <laughs> люди, ну зупиніться з цими порадами, я вас прошу.